Домінік Вілкокс на своєму улюбленому робочому місці, переважно на дворі, посеред зелені, де легко дихається і думається. Тут переважно й народжуються його креативні ідеї. Допомагає в цьому власноруч сконструйований письмовий стіл для роботи на дереві. Це лише один з багатьох дивовижних винаходів Домініка Вілкокса. У Лондонському музеї ордену Святого Джона можна побачити останній винахід митця – магнітофон, який вкручується в цоколь як звичайна настільна лампа. До цієї ідеї Домінік Вілкокс прийшов, готуючись до одного з проєктів. Чотири митці мусили розробити чотири об'єкти, але не автономно, а у стилі недописаного листа. Перший митець отримав стетоскоп, з якого створив ось цю лампу. Тоді на черзі був Вілкокс.
And I was given this light, and I didn't know who designed it or what. I just opened the box and the light was in it.
Я отримав цю лампу, не знаючи, хто і для чого її створив, і я мав знайти натхнення в цій лампі.
And I had to find inspiration from that to create my object.
Я відштовхувався від простої ідеї, що це абажур, і запитав себе, чому ми завжди вкручуємо в цоколь лише лампочки, адже можна в такий самий спосіб під'єднувати до електрики телевізори, мікрохвильовки, тостери.
So I took the simple idea that it was a ceiling light. And I thought about why do we just put light bulbs in ceiling light sockets? You could put a television, a microwave, a toaster, and screw it into the socket.
Утім, моя ідея полягала в тому, щоб наповнити кімнату музикою.
But really my idea was to put some music into the living room and into the light socket.
Лампа-магнітофон замість банальної настільної лампи, чому б ні, могла б стати хітом продажу, але сенс не у цьому, кажуть куратори.
It's not going to be mass-produced, but it's going to massively influence all the designers who do product and say, right, oh, really?
Цей прилад не стане продуктом масового виробництва, але він матиме значний вплив на інших дизайнерів.
No, that's weird. Finally, it's not so weird.
Вони подумають: «Вау, круто!».
And I can see it. If I was an interior designer doing a bar, for example, in a hotel, when you want to bring your families, you could easily put that in this kind of public spaces, and that would bring something very, very interesting.
Якби я був дизайнером інтер'єрів, який працює над проєктом якогось бару і хотів би зробити його трохи незвичним, такий магнітофон додав би оригінальності і викликав би посмішку на обличчях.
We directly bring a smile on your face.
З посмішкою можна споглядати багато речей, які розробляє Домінік Вілкокс. Натхнення він шукає просто на вулицях, у кафе. Чи мають його винаходи якесь прикладне значення, його не цікавить.
I'm really interested in the concept, in the idea, in the imagination.
Мене цікавлять концепції, ідеї, фантазія, і якщо це існує лише в чиїсь голові, мені цього достатньо.
So if it exists in someone's mind, that's enough for me. I'll create something, it will tell a story.
Речі, які я розробляю, розповідають певну історію.
And once that story is told, it lives in the mind, for hopefully a long time.
Після знайомства з нею ця історія продовжує жити в головах, і цього мені достатньо.
And that's fine by me.
Домінік Вілкокс додає цілком буденним предметам побуту нового звучання, пропонує поглянути на них по-новому. Тоді як їх можна назвати – мистецтвом, дизайнерськими об'єктами чи винаходами?
It's in a world between art, design, craft, and
Це щось між мистецтвом, дизайном, ремеслом та винаходом.
invention, being an inventor.
Я просто роблю свою справу.
So I'm just doing my own thing, really.
Мене цікавлять творчість, інновації, несподівані ракурси.
I'm just interested in creativity, in innovation, and finding surprises.
Саме така комбінація властива розробленому Вілкоксом взуттю, яке має цілком практичну функцію. Воно може вказати своєму носію дорогу додому.
The first thought I had was to think about
Моя перша думка була про дівчинку Дороті з чарівника країни Оз.
Dorothy in The Wizard of Oz.
Дороті мала яскраво червоне взуття, і коли вона стукала підборами одне до одного, вона одразу опинялася вдома, в Канзасі.
And Dorothy wore some ruby red slippers. And when she kicked the heels together, she was taken home to Kansas, little magic shoes.
І я подумав, а чи можна якось створити таке диво взуття за допомогою сучасних технологій?
And I thought, is it possible to recreate these shoes in some way, given modern technology?
Своє диво взуття Вілкокс оснастив повноцінною навігаційною системою. Запрограмувати ціль, спрямувати світлові діоди в потрібному напрямку, і ваші туфлі приведуть вас до цілі. Практична річ, чи все ж таки абсурд?
It's important to think the ridiculous and to write it down, to draw it out, because the ridiculous idea, what seems ridiculous, can lead you into new directions that haven't been thought of before.
Потрібно думати про абсурдне, записувати, робити ескізи. Адже саме абсурдні ідеї або те, що здається абсурдним, ведуть у правильному напрямку, в якому ніхто ніколи раніше не рухався.
So sometimes I'll come up with ideas that I think, I'm not so sure about that idea, but I'll draw it.
Це народжує нові й нові ідеї, і раптом опиняєшся вже десь далеко від початкової ідеї, і це вже набагато цікавіше.
But then it'll trigger another idea and another idea, and eventually you get to a place which is far away from the original starting point, and it's far more interesting.
Навіть якщо спочатку не зовсім зрозуміло, куди митця заведуть його абсурдні ідеї, це не заважає народжуватися дивовижним винаходам Домініка Вілкокса.